Ми готові діяти швидко, коли кожна секунда має значення. Відділення анестезіології та інтенсивної терапії – це місце, де сучасні технології та досвід лікарів рятують життя. Відділення анестезіології – це підрозділ лікарні, що забезпечує безпеку та комфорт пацієнтів. Команда досвідчених анестезіологів та медичних сестер застосовує сучасні методи знеболення, підтримки життєво важливих функцій організму та інтенсивної терапії. Ми забезпечуємо невідкладну допомогу пацієнтам у критичних станах, використовуючи передові методи лікування та моніторингу. Точна діагностика – запорука правильного лікування. Завдяки сучасному обладнанню ми швидко виявляємо найменші відхилення та приймаємо обґрунтовані рішення. Кожне рішення виважене, кожна дія професійна. Ми працюємо, щоб повертати людей до життя. Наша робота – це не просто лікування, це шанс на майбутнє. І ми робимо все можливе, щоб цей шанс став реальністю.